Пора осіння, в крапельках вікно, пожовкло листя і на землю впало. Туман довкіл, мов біле полотно, і у природі все засумувало. Верба схилила віти до води і листячко у річку поскидала. І сум прийшов тихесенько сюди, дощем сіренька хмара заспівала. І день поменшав, рано спати йде, а ніч все довше й дуже чорна стала. Пісень пташиних вже нема ніде, і річка усміхатись перестала. А ще війна нам жити не дає, щодня життя і щастя забирає, по нас ракетами все ворог б'є, і коли закінчиться, ніхто не знає. А ми б хотіли пісню завести, сміхатися, а ще гриби збирати. Та по землі не можна просто йти, де ворог був, там міни і гранати. Тому і сумно, бо пора така. Війна, біда, трагедії повсюди. І доля в більшості людей гірка. А ми ж не камінь, ні, ми просто люди.